Добрий вечір, любі мої друзі, добрий вечір. сімнадцять сорок п'ять. Світулька ягодка дома опять. Красотулі мої. Ну, ви знаєте, що сьогодні субота, у мене так, раз у дві неділі генеральна уборка, де витираються люстри, на шкафу, з боку шкафа, віддвигаються комоди, віддвигається диван, віддвигається все. А сьогодні я, знаєте, такочки пропилісосю, протру, звісно, пол, витру трошки мебель, де пиль, таку, знаєте, тому що попугайчики приберу, хазяйство маю, ви розумієте. Дівчатки, у мене поламалась машинка. У мене, виходить, вона стирає, але не виполаскує, представте. Ну, я, звісно, зараз вспомнила свою молодость, яка Аня була маленька, тазик, порошок, мило, дівулечки. Помните? А ну скажіть, хазяєчки, ви помните? Хазяйственним милом, боже, я Аня була маленька, ну на порошок навіть не було грошей, я вам тако скажу. І я брала хазяйственне мило, така у мене була балія, миска, ну балія — це миска, здорова миска. І так у неї були у мене білі колготки, білі маєчки, білі трусики, білі футболочки. І я оце все біленьке, хазяйственне мило я брала, оце, ну, воно якось, знаєте, на ньому якесь, подождіть, дві цифри. А ну, дівчатки, ви пам'ятаєте, яке? Ну, ви знаєте, хазяйственне, таке воно коричневе. І я так обрала теплу, ну, теплу, ну, гарячу женце, намилила, на полчасика поставила, воно трошки покисло. І потім руками, ви пам'ятаєте, дівчатки? Боже, я пам'ятаю, ви що? Постирала, вивішила. І я, знаєте, як любила вішати? Е, спочатку маєчки, потім світерочки, потім на другі шворочки, трусики, колготки, носочки. І не то, що там кинула, я любила носочки так вивішую прямо один до одного. Це зараз он є сушилка, витягнула з машинки, покинула на сушилку, і воно висохло, правильно? А раніше взагалі. Так що ще сьогодні Світулечка споминає молодость. Зараз я, в мене добре, що слава Богу, що мама тоді, мамі подарили миску мої. У мене є миска. Кость, я не можу, ну казалось бы, ні, е, був мастер, згорів оцей м, шланг, він стоїть там взагалі копійки, щось там триста чи чотириста гривень, але він є тільки в Києві, зараз всі закриті, буде в понеділок, получається у вівторок. Але я і стірка дома — це дві несовмістимі вещи. Костюм постираю, час замочу його, ну і що там, боже, що він грязний, що, але все я що, вділа його там, зараз замочу, постираю, в миски, спомню, а прямо й хочеться. У мене ж ванної нема, у мене душова кабінка. Зараз, знаєте, стану тако, знаєте, красиво, зігнуся, замочу, постираю, сполосну, прослухайте, прямо аж хочеться мені це зробити, ви розумієте? Потерти тако носочки, штанішки, прямо аж хочеться мені. Слухайте, а коли це ми робили? Коли ще, Господи Боже, але слухайте, як раніше в селі жили? Машинка була, та ота малютка була, помните, круте, круте під краном, така миска з водою, вода тече, і полоскаємо, сразу вішаємо. Да, да, да. Ой, це все вспоминається. Так що, красуні, зараз і я вспомню. Зараз пропилісосю, пол помию, хазяєчка постираю. А що, Господи, що там, скільки там треба? Труси, носки, костюм та і все, правильно? От, е, а вже у вівторок мастер поміняє, я вже буду ділова, понімаєте, ділова така ділова жінка, хазяйка буду теж. А зараз, дівчатки, ми теж хазяйки, дві. Прийшла додому, ой, перестирала, машинка постирала, ця мікроволн, не мікроволновка, ця мультиварка <laughs> їсти зварила, ну, примерно, да? Е, Ще цей, е, гладити не треба, ця пар, парова ця штука є. Слухайте, у мене теж ця парова штука є, вона ще нова. Мультиварка є теж, але хочеться тако варити. Слухайте, зараз технологія, пилісос, що?
Е, ці нові пилісоси включив, він по хаті ходить тобі пилісоси, правильно, треба ходити з тим жужжалкою. Слухайте, зараз що тільки немає, господи боже мій. Були б тільки гроші. Але ви знаєте, слухайте, от прямо зараз я вспоминаю то своє дитинство, і от я хочу прямо стати, постирати, виполоскати, викрутити і вивішати. Дівчатки, я вам говорю, прямо така ностальгія. А ще знаєте, що люблю? Коли вона на дворі вивішаєш, і воно трошки стікає, і кап, кап, кап. Одним словом, дівулі мої. Я з вами поговорила, розказала, машинка поламалася, то поламалося, йду зараз пропилісосю, помию пол, но вещи замочені. Да, і буду хазяйка, буду хазяйка. Ну з вами ще не прощаюсь, ні. На дивані. Я ж казала, буду спати з ним. Поставлю таку на ручку і буду з ним спати. Це моя шваброчка зараз. Дівчатки, я люблю цю швабру мити, пол лапша. От вона обична швабра. Хоча у мене є та швабра, яка з відром, з тим всім, а я не можу. От ви знаєте, і зна- взагалі, знаєте, як я мию пол звичайно? У мене є махрове полотенце. Я спочатку, коли пропилісосю, беру його таку трошки до местоса, і от я люблю. Я тако, знаєте, стаю, ну, дівчатка, так, ну я вам кажу, як я стою, ось тако стала, і пішла жара. Ну, це ж я не буду вам показувати, як я пол вже прям мию. А потім е, воно трошки відкриває вікна, двері, воно провітрюється. Ну, дівчатки, я не кажу, що я хазяйка, ми всі хазяйки, я кажу, як я роблю. А потім ось я беру шваброчку, і в неї ополаскуватель, пахучку для пола, знаєте? Перволь я беру, мені нравится, перволь для пола я ще беру. Для мебели і для пола я беру, дівчатки, і воно так пахне. Воно так просто пахне свіжо. Ну, сьогодні в мене така влажна уборочка, дома чисто, але у попугаю вбирала. Мама моя, що там робиться? Ну нічого, убрала. А від них пух і, ну, одним словом, а що робити? А що світ робити? Ондо, місенька мій сидить, жде мене, коли Світулечка все робить. Так що, мої рідненькі, Світулька ваша убирає, влажна уборочка, їсти є, що в мене ж дієта, в мене їсти є, що. А вам всім хорошого вечора, позитивного настрою. Ну, я з вами ще не прощаюсь. <laughs> Чуєте, мені хочеться співати, знаєте, яку пісню? Анзигунга, рунге, рунга, дзингунга. От вспомнила молодость. Слухайте, рукава по ліхті мокрі. Е, ну що ж, вроді закотила, вроді мокрі. Я вон сама вже мокра, подопріла. Я постіла той тігровий костюм, у мене ж машинка ще вчора не поламалась. Тігровий вивішила, зараз цей чорненький, таку в мисочку. Фу, я хочу вам сказати, слухайте, подзабилась. Боже, дівчатки, ми забули. А раніше, де були ті машинки, малютки, в кого були, допустим, в кого не були. Хто знав ті машинки, особливо коли діти малі. Стирали руками, аж гай шумів. Слухайте, постояла тако зігнута, аж і спинка почала боліти, понімаєте, з непривички, дівчатки. А що душ мокрий, у мене ж ванної нема, в ванну собі напустила води. Та й полощи, як хоче, а в мене цей душ набрала, спустила, набрала, спустила цю тазик води цей. Одним словом, хочу красоту сказати, це все подзабилось. Але ви знаєте, це полезне з приятним. Фітнес-тренування віддихає. Так що нащо йти на фітнес? Взяли он до стірочку з мойки на мойку, кажу, з мойки, з ванної в ванну, гайда. Слухайте, як воно парує, дівчатки, я вам кажу, я від цього вже відвикла. Боже, стірочка моя, га? Дівулі, ну сьогодні фітнес-тренувачка є, він так парує. А що ж, он, пожалуйста.
Диви, яке чистеньке. Боже, воно мені так пахне, мені аж понравилось, я вам говорю. Ну, до вівторка у мене ще є время по стірки. Дивіться, воно, як воно парує на дворі. І люблю, коли воно капає. Так люблю, коли воно стікає і капає, це взагалі. На терасі хорошо, воно розвішала. Свіжий воздух на дворі хорошо. Девочки, а ну як ви вспомнили ручну стірку? Так, мої дівулечки, дивіться, яка їда, їда у мене на вечір. Креветка. Це салатик з креветочкою, там ще з чимось, не помню. І подивіться, так, і такий салатик. І плюс, дівулечки, я сьогодні бульйончик на роботі не з'їла. Я буду його, це, це представте, це тисяча вісімсот калорій. Значить, я вам хочу сказати, що я входжу в тисячу п'ятсот калорій. Зараз я Юлічки напишу, але Юлічка зараз мене побачить. Юлічка, мені хватає тисяча п'ятсот калорій. Так що, дівулі мої. Так, мої красунечки, я вже справилася. Слухайте, я тільки що ж вам показувала їду, дівчатки. тисяча вісімсот калорій, це для мене, ви знаєте, ну, наверно, наверно, норма. Для мене тисяча п'ятсот калорій хватить. Їда дуже ситна, по-перше, свіжа. Ну, я вам все ж показую. Я вам кожен день роблю розпаковку цієї їди. Дівчатки, е, пойміть, по-перше, ми ситі, по-друге, висчитані калорії, а в-третіх, якщо готувати самому таку їду, я не думаю, що воно стане нам дешевше, чесно. Тому що я вам кожен день показую цю їду, яку мені приносять. Дивіться, що я на роботі з'їла, там два, у мене було тут п'ять блюд, да? От у мене, считайте, суп я принесла додому. І дві тарілочки, от я вам зараз показала, що я принесла додому. Да, мої красуні, хочу вам сказати, ну, от мені прямо аж інтересно. От просто мені інтересно. Я в понеділок стану для себе звіжусь, а в четвер я обов'язково стану на віси, і це в нас буде сім днів. От скільки уйде у нас за сім днів? По-перше, вкусно, ситно і полезно. Так, мої красуні, зараз я костюм перевішила наоборот. Я тільки що це ж зробила сторіс. Дівчинка мені пише: "Світуль, ніколи в житті не перевертай вещи на виворіт, тому що вся жизнь буде наперекосяк", дівчатки. Тільки що дівчинка написала мені в Viber прямо під стіркою, що коли ми вішаємо вещи, кстати, я, от щоб ви понімали, я це перший раз вивішала, вивернула вещи. Я обично не вивертаю. А знаєте, чи вивернула? Тому що тут бусинки. І коли я ж руками стирала, і поэтому подумала, що, а може треба так, що красотулі, ніколи, коли ми вішаємо вещи, не треба їх перевертати. Я вам хочу сказати, на дворі така тиша, в хаті чистота, попугаї накормлені, собачки накормлені. Світулька, звісно, ще не накормлена, не помита, не сита, але це буде потім. Красуні мої, я вам бажаю тихої, мирної, спокійної ночки. А ваша, слава Богу, що хоч ще вода є. А я йду, помиюся, ляжу на бочок і буду баю, баюшки, баю. Так що, любі, тихої, мирної, спокійної ночки.